У 2023 році у гірському пошуково-рятувальній групі створено повноцінний кінологічний підрозділ відділення в складі 5 чоловік. Це начальник відділення, 2 кінолога-інструктори, фельдшер та водій-рятувальник. Середина літа працює повноцінне відділення з залученням пошуково-рятувальних собак. У нас знаходяться 2 собаки. Собаки залучаються для пошукових робіт в гірській місцевості. Це туристи, грибники, люди, які загубилися в лісі або в лісовій місцевості. У 2023 році було 8 залучень собак для пошуково-рятувальних робіт. Собака Харт у 2022 році знайшла жінку. Була ситуація, жінка заблудилася в урочищі Фальків, передала свої координати, орієнтовно, де вона знаходиться. В той район була випущена собака, яка знайшла людину, позначила, і так ми ту жінку і знайшли. Тобто собака Харт вже має на своєму рахунку одне врятоване життя.
Я є інструктор службового собаківництва, службової собаки пошуково-рятувальної кола. Ми з нею проводимо тренування 3 рази на тиждень. Вона проходить загальний курс дресирування. Це є витримка, рух поруч, підкликання і зміна позицій. Вона проходить цей курс на рівень Б. Рівень Б дозволяє знаходити людей на годину витримки сліду і до 2 кілометрів шляху.
Я інструктор службового собаківництва із службовою собакою Харт. Ми працюємо для пошуку людей, і є декілька видів пошуку, як човниковий пошук, вільний пошук, також метрелінг. Моя собака працює вільним пошуком. Під час робіт собака запускається в ліс і своїм носом вона вловлює різні запахи, під час цього шукаючи, не дивлячись на свого провідника. Знайшовши людину, собака дає мені голосову команду гавкіт, що вона його знайшла і в якому місці вона знаходиться, щоб я міг підійти до людини, подивитися, що саме з людиною, яка їй допомога потрібна. Також собаки метрелінгові, даєш річ, собака нюхає цю річ і вже по сліду людини, як вона рухалась, вона починає його шукати. Також вона може шукати як і в полі, і в лісі, ця собака. Завжди виїжджаючи на виклик, першими на пошуки заходять собаки в ліс, тому щоб інші люди, які допомагають шукати, щоб вони не перебивали запах тієї людини, яка пропала. Після того, як зайшла собака, вже вишиковуються всі решта учасників пошукової групи у лінію, і вони починають теж прочісування лісу. Собака Харт має нагороди за третє місце слухняності та спритності і пошуку людини в лісі під час здачі атестації.